Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну дев'ятьма балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С триста, а також випустив сто шістдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто тридцять сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, центрі та сході країни. Зафіксовано влучання балістичних зенітних керованих ракет та двадцяти шести ударних Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих уламки на дев'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Цієї ночі росіяни здійснили чергову атаку на Київ. За даними Де Ес Ен Ес, в Оболонському районі є влучання у чотирьохповерхову будівлю медзакладу на рівні другого поверху з працюючим стаціонарним відділенням. Під час атаки там перебувало близько сімдесяти осіб. Відомо, що уламки влетіли у палату медзакладу. За даними Оболонської районної державної адміністрації, вигоріло двадцять п'ять квадратних метрів. Наслідки обстрілу продовжують ліквідовувати. На місці правоохоронці ведуть слідчі дії. За даними влади, через російську атаку в Києві один загиблий і четверо постраждалих. В Київській області внаслідок атаки пошкоджено більше десяти домівок, зруйновано житловий будинок, пошкоджено тринадцять приватних будинків, автомобілі та багатоповерхівку. Правоохоронці підтвердили, що внаслідок атаки Р Ф загинув місцевий житель. В Чернігові внаслідок нічної комбінованої атаки ворога по місту зруйновано вісім гаражів та пошкоджено дев'яносто шість гаражних приміщень. Як повідомили у міській військовій адміністрації, зруйновані будівлі господарчо-складського призначення на території комунальної установи. Також зруйнована господарча будівля одного з підприємств міста. Зафіксовано пряме влучання в приватний житловий будинок, унаслідок чого виникла пожежа. Також у результаті влучання пошкоджено п'ятнадцять приватних житлових будинків. У Харкові тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару другого січня в центральній частині міста. Внаслідок атаки зруйнована торговельно-офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотирьохповерхового багатоквартирного будинку. До аварійно-рятувальних робіт залучені рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка Де Ес Ен Ес, а також комунальні служби міста. В ході робіт були виявлені фрагменти тіл загиблих. Кількість жертв з'ясовується. Загалом вивезено понад шість тисяч триста дев'яносто тонн бетонних та металевих конструкцій. Також відомо, що станом на ранок п'ятого січня у лікарні залишаються семеро поранених. Україна готується до обох варіантів – дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску на Росію виявиться недостатньо, наголосив президент Володимир Зеленський. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Дякую всім, хто працює на нашу державу, хто захищає Україну, як себе самого, заявив голова держави у вечірньому зверненні.
У Є С вкотре підтвердили, що не визнають легітимність президента Венесуели Ніколаса Мадуро, але закликають США до спокою та стриманості. Спільна заява двадцяти шести країн блоку. Є С неодноразово заявляв, що Ніколас Мадуро не має легітимності демократично обраного президента, і блок виступав за мирний перехід до демократії в країні під керівництвом Венесуели з повагою до її суверенітету. Право венесуельського народу визначити своє майбутнє має шануватися, сказано у заяві. Президент США Дональд Трамп підтвердив намір Вашингтона здійснювати безпосередній контроль над Венесуелою після захоплення Ніколаса Мадуро. Спілкуючись із журналістами, американський лідер кілька разів наголосив, що Сполучені Штати тепер керують цією країною. Трамп зазначив, що американська сторона вже веде діалог з людьми, які щойно склали присягу, маючи на увазі виконуючого обов'язки президента Делсі Родрігес. Також відомо, що Трамп збирається провести спецоперацію в Колумбії. Колумбія дуже хвора, нею керує хворий чоловік, який любить виробляти кокаїн і продавати його до Сполучених Штатів. І він не буде цим займатися дуже довго. Операція з боку США, мені здається, гарною ідеєю, сказав очільник Білого дому та додав, що США також потрібна Гренландія з точки зору нацбезпеки. США не знайшли доказів атаки України на резиденцію Путіна. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Очільник Білого дому під час спілкування з журналістами заявив, що після перевірки офіційними особами США встановлено: Україна не атакувала резиденцію. Ми не віримо, що це сталося тепер, коли нам вдалося це перевірити. Що сталося досить неподалік, але це не мало до цього жодного стосунку, зазначив Трамп.